Позаду мене дуже гарна черешня. Та чи будуть її плоди без хробаків, залежить від нас. Ми знаємо, чим захистити ягоди, щоб вони були чисті. Але для цього нам треба познайомитися з вами з вишневою мухою. Шкідник живе в ґрунті. Після того, як потепліє, вилітає, і за певний період часу вони спарюються і відкладають свої яйця у вже плоди черешні або вишні, які починають розм'якати. Як правило, це співпадає з цвітінням білої акації. Ось я вчора проїжджав по дорозі, побачив, цвіте біла акація, в мене зразу сигнал. Треба сповістити вас про цю небезпеку. Отже, беремо Актеллік 6 мл і розводимо на 5 літрів води. Тобто на 10 потрібно 2 таких пакети. Є пляшка, в кого така черешня не одна. Це один з найефективніших інсектицидів по цій проблемі. 20 днів період очікування. Отже, зробіть зараз, поки хробак не всередині, і споживайте чисту ягоду. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.